Тарас Григорович Шевченко, ой, три шляхи широкі Ой, три шляхи широкі докупи зійшлися на чужину з України. Брати розійшлися, покинули стару матір. Той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати. Три ясени в полі. А невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині. А дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясени – Тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками, в нетопленій хаті, сестра плаче, іде шукати братів на чужину. А дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають. А три шляхи широкі її терном заростають.